Якщо говорити коротко, це прописка. Вона буває тимчасова і постійна. Найчастіше іноземці отримують тимчасову. Ніякої кари за те, що людина не має прописки, фактично не існує. Тобто це обов'язок, який має обліковий характер. Тобто владі потрібно знати, скільки людей проживає в якійсь місцевості. Часто власники житла, наприклад, які орендують іноземцям, думають, що якщо вони пропишуть, дадуть мельдунек іноземцям, то вони не зможуть розірвати умову договір раніше, або ж не зможуть виселити цих людей з своєї квартири. Насправді немає нічого спільного з дійсністю, оскільки якби мельдунек, сама прописка не впливає на це. Але для багатьох процедур мельдунек не потрібен, наприклад, для легалізації він не потрібний. Якщо ми подаємося на дозвіл на тимчасове перебування, то це один з тих документів, який підтверджує місце проживання людини, але він не один. Тобто можна подати інший, той самий договір. Але якщо іноземець хоче змінити водійські права, то потрібно мати мельдунок. Не кожне управління йде на поступки і приймає замість мельдунку договір найму. Найчастіше все-таки вимагається мельдунок, хоча б короткотерміновий. І також, якщо іноземець захоче стати на консульський облік, то він теж повинен надати мельдунок, прописку. Всі справи, пов'язані з авто, так насправді вимагають мельдунку, тому найкраще, якщо хтось хоче купити чи продати, чи змінити водійські права і так далі, то краще мельдунок мати. Це значно спрощує процедуру.